Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
З нами на зв'язку полковник Сергій Кузьмін, заступник командувача оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» зі стратегічних комунікацій. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю, пане Вадиме.
Для початку запорізький напрямок. Хочеться зрозуміти, яка зараз там інтенсивність боїв і що ви можете про це повідомити.
На Запорізькому напрямку тривають напружені бої. Наші війська продовжують наступальну операцію на, <clears throat> на Бердянському напрямку і на Мелітопольському напрямку. Бої щоденні, бої напружені, дуже щільно замінована територія, але наші сили оборони рухаються вперед.
Є просування з нашого боку, про яке можна повідомляти, бо знаю з власного досвіду, що Збройні сили повідомляють про просування тільки після того факту, коли вже закріпилися на відвойованих у росіян територіях.
Саме так ми повідомляємо про такі факти, коли вже остаточно закріпилися і можемо про це повідомляти. Так, є у нас успіхи просування на сотні метрів.
Кожен метр нашої землі для нас цінний, особливо пам'ятаючи ціну, яку ми за нього платимо. Пане Сергію, ворог намагається повернути втрачені оці позиції і звільнені влітку населені пункти, тому що те, що ми просуваємося, це зрозуміло, але вони зі свого боку теж намагаються, очевидно, відвоювати те, що втрачали.
Так, вони на всіх напрямках постійно намагаються контратакувати наші війська. Особливо зараз це відбувається на Майорському напрямку, Новомайорському напрямку, там в районі села Урожайного проходять дуже інтенсивні бої, і ворог намагається звільнити це село, не звільнити, захопити.
Е, ну так, ми звільняємо, вони захоплюють. Е, а яка ситуація на півдні Донеччини? Там є ці населені пункти Мар'їнка, Красногорівка, Авдіївка. Наскільки там інтенсивно зараз росіяни намагаються розгорнутися? Тому що, ну, я пригадую початок літа, ще кінець весни, постійно це Авдіївка, Мар'їнка не зникали з інформаційних порядків денних. Зараз про них трошки менше інформації. Що там зараз відбувається, за вашими даними?
За нашими даними, там проходить оборонна операція, там наші сили оборони тримають оборону на Авдіївському, на Мар'їнському напрямку. Ворог постійно намагається вийти на адмінкордони Донецької області і постійно атакує. Дуже, дуже щільно, дуже, дуже вперто. На цьому напрямку вони вже залучають деякі резерви, і серед резервів вже помічені підрозділи сил спеціальних операцій їхніх.
Це російських сил спеціальних операцій. А що вкладає, що вони вкладають? Я знаю, що таке наші сили спеціальних операцій, а в розумінні росіян що це таке?
Ну, це морська піхота, це повітряно-десантні війська і так звані спеціальні війська.
Це так звані, ви маєте на увазі ці приватні військові компанії, яких...
Так, саме так.
Та, ну якраз днями стало відомо про те, що російський очільник В Д В, це у них, здається, досі називається, десантних військ, скаржився на те, що половина їхнього особового складу, підготовленого в рязанських училищах, здебільшого, була знищена в Україні, починаючи від двадцять другого року. І, мовляв, п'ятдесят відсотків – це серйозна цифра. Правда, потім це відео росіяни почали активно прибирати з усіх інтернет-ресурсів, але цифра просочилася. Добре, пане Сергію, ще одне останнє запитання. На вашу думку, чого зараз найбільше потребують наші Збройні сили для наступу? Тому що я це цікавлюся з позиції волонтерської, оскільки всі зараз займаються дронами, і це зрозуміло, цю війну вже називають війною дронів і артилерії. Але крім дронів, в чому є потреба станом на зараз на вашому напрямку?
Ну, на нашому напрямку, <clears throat> перш за все, не вистачає авіації. У нас авіації недостатньої кількості. У нас не вистачає засобів П П О. У нас не вистачає інженерної техніки, щоб робити проходи в мінних полях. Нам зараз не вистачає високоточної далекобійних ракет. Це фактично ті чотири складові, які, яким зараз не вистачає.
Ну, тут з авіацією, звичайно, волонтерам складніше буде допомагати, але так, важливо озвучувати те, що нам потрібно, тому що західні партнери теж, в принципі, обіцяли і продовжують обіцяти, що вони нам допомагатимуть в найскладніших моментах. Так.
Вони нам, вони нам і допомагають.
Та, безперечно, без них було б взагалі зовсім туго. Дякую, пане Сергію, що знайшли можливість долучитися до ефіру і відповісти на запитання. Сергій Кузьмін, заступник командувача оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» зі стратегічних комунікацій, був з нами на зв'язку.